Ну, продовжимо їхати. Якраз на чому ззаді. Нову тачку будемо одягати. Шкода, нема колес нормальних. Ех. Так. Це на що? Капот хтось загубив. Викинуть. О, це на що тоді? Унітаз. Дверцята. Знову не звідси. Ага. А ну-ка, давай, давай, ти собачуся. Ну, не хоче, хоче. Так, це ми на ці їхали. Ой, руку забудь допомоги. Моя рука допомоги. О, закріпити. Так, що у нас тут? Ех. Так, що у нас тут? Ну, і ще салон непоганий. О, спідометр. О, пасажири, ходімо, я думав, ти вже здриснув. Я по тебе вже й забув. Давай, пасажир. О, сюди, давай, давай. Ні, ні, давай, давай, давай. Ти бачиш? Ну що це? Пасажир. Ну, геть з тобою. Мучиться з тобою. Так, що у нас тут? А, це у нас тут такий. Цікаво, тут бензин, мабуть, теж. О, шоколад. А що там можна було застрягти? Ага. Згадав. Крісло, е. Ой, рука допомоги. Забираємо руку допомоги. Во. Ліжко. Що, віді? Віді цікаво. Так. Ой. Ой, так, ти можеш в відро попасти, а? На той водою цю. <laughs> А це не змінили. Так. Ну тоді ставимо. А. Тебе пиво. Вила. А то сразу пити. Так. Ну подивимось, як цей дичик. Хто з вас крутіший дичик, а?
Ну, давай. Ну, так. Ти що, не можеш залити? Чи не заливай? Забавно? Не можна. Хм. Дивно. Так, а нас тут що? Тут напісяв чи? О. Так. Стоп. А що? Ну. Що за... Чи це воно... О, комедія, я думаю, що це вона не хоче. Давай, запихуй. Ні, не сісти. О. Ну, цей дейчика ми забили. Так. Він не настільки важкий, давай. Бо. Стоп, а у нас тут хоч бак є? Бо зараз план піде котові. План у нас котові під хвіст. У нас тут бака немає. Чого ти там пойдеш? Ех. Весь план котові відомому курсу пішов. Ех. Не пощастило. Давай зачиняй. Бо без бака ми далеко не поїдемо, це на що? Мастило. Ех, баків немає. А на голову не вивізти. А хоч ковбасою перекусю. Ну, шкода. Доведеться їхати так. Бака немає. Так. Куди пити? Ну, тільки би щось випити. Давай, витягуй його. Ех. Бажання було нову тачку взяти, а тут такий облом. Ну, руки не забуваємо. Ой. Прикипила. Ей, геть з тобою. Не буду паритись. Так, де там мій капот? Ну, шикарно десь капота викинув. Капот! Ну так, по ньому ходити і не побачити. Буває, буває.
Ну, хоч губкою витримо. Давай витирай. І сало не витрати. Сало святе. О, цікаво, ця миється чи? Ну, йди миється. Ну, як блистить. Ну, то я сумніваюсь. Не хоче. Ну і геть з тобою. Ну, то сюди його. То що нас тут вистачить. Шкода. А класна тачка. Ой, нові прилади взяти. Бо старими аварія. О, це цікавий привод. Отак. Давай. А це поворот подій. А я думав, де воно ділось. Хм. Смішно. Це на що? Це, походу, спидометр. Походу, у нас він такий самий. Ага. І цей залишаємо. Під цьому залишай мене викинуть. Куди ти його дів? Де ти його діла? Взяла. Що ти чудиш? Взяла і примонтувала. О. Це цікаво. А ну-ка це візьмемо. Хм. Хм. Оце скільки їдемо. Нехай лежить. Краще й тебе візьмемо. Хм. Погнали. Ех, а такий вон. Ой. А куди ми хоч там їхали? Ой. Так. Камні на дорозі. Ну, газ, погнали. Якась будка. Щось на будці є. А, там мотик.
Сходимо, подивимось.
Kill myself.
О, пасажири. Не хочу цю тачку. Де це ти там лазиш?
Why is there no one coming
А, ну. Він трішки зайнятий. О, що у нас тут?
food? Everyone is so sick and sick.
Цікава конструкція. Таке собі. То вдома.
I had a cat once.
А, чую, чую.
I really miss my cat.
Так, що у нас тут?
I would love to eat a cat right now.
Нема нормальної фарби.
Gee, I wonder where I put my
Так, взяла. Стоп, а що вже. Ой, води не.
brain.
Ти ще двоє вмієш відчиняти? Так, є вода? О. Є вода. Беремо воду. Так, що у нас тут? А на що? О, вода. Беремо багато води. Давай, взяла. Що ще можна пити? Є ж 2 дня. Водичка, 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 водичка. О. О. Набираємо води. Діжку забув взяти на воду. Стоп, а що там в мене тільки одна діжка? Я що, ти з собою не взяв? Дивно. Давай. О, тут що можна тут застрягти було? Вже хтось понасли. Вже понасилали. Ну, сало. Так ми хочемо, ну сходимо, посимо. Ого. Що це ти тако не свіжо наїлась? Давай. Що? А, думав, холодильник порожній. Ні, стратегічний об'єкт сало. Ще сало. Багато сала.
О. Погнали. О, щось тут так. Будів багато. І камні пасуться. Там що? Ех, причіп. Причіп без колес. Диви, як новенький. Що у нас тут? А куди це ти їдеш? Знову якесь. Ех. Нема. Ой. П'яті фрізи. Піддони. О, хтось ковбаску відклав. Давай, вилазь. Та можна швидше, що це таке? Ну, не випендрюйся. Ти що, прикалуєшся? Раніше могла допригнати, це вже ні? Ну і гостви. О, магазин. Хм. Та то вже пригати не може. Хто у нас тут? Бензин. Це візьмемо. Бо щось у нас там бензином там мають проблеми. Ех, можна було туну взяти, ну якось і. Ну ти кидаєш, їдуть. Ну, знайомі двері. То що у нас непогано води. О, кошик. Кошик заберем. Починає страдати. О, у нас дизель. А, чу, ми на дизель їздимо. Як це я так потопив? Ну, бензин візьмемо. Давай поставила. Та ну що? Мастило майже закінчилось і вода. Ех. Погнали. Їдемо далі. Мені здається, що вони частіше почали з'являтися. Паркуємось легенько.
Так, це що у нас за кнопки? А. Що у нас за coil? Coil без змін. Буде у нас ціла тачка. Тільки якась фіолетова стала. О, все-таки десь фара випала. Сака, ти що? О. А тут у нас що? Є бак? Немає бака. Шкода. Ті диски. Колесо. На всяк випадок візьму. Смердючка. Що у нас тут? Мастило. Бензин з мастилом, цікава суміш. Так. Де коти? Во. Що у відрі? Вода. Заберемо з собою. Це точно з собою. Мопед. Ні, мотик. Весь цілий. Можна їхати. Бензин. Так, можна не стати ці. Ну і з ним. Поїхали. Так. О. Підзаправився, можна їхати. Закопався. О, знайома заправка.
You now.
Ну і коти. Фу! Лапи свої брудні. Порожньо. Хто би сумнівався. Ні, шкода, не робоча заправка. Що у нас тут є цінного? Зовсім не цінне. Металолом.
Сходимо посимо. Фу. Посрати. Давай. Фу. Так, що у нас тут? Хм. Ну і 3 літра бензину. Ех. Так, пасажирки. Пристойна кількість сала. Щось відпало. Дивчик. Не. Фари. Ну, круасани. Ну, нема нічого цінного. Будемо когось вибухає пляшка. А от бак забрати. Давай. Во, найдем тачку, буде бак. От тільки щітки немає. Оце мінус. О, диск. Забрати. А, тут є два диска. Забираємо. Сала вистачить, не беремо. Ну, все. Що пасажири? Не там полежи. Так, що за глюки? Ай, бог. Ех. Забув фару вимкнути, круто. Ну, погнали далі. Трішки поворот не пропустив. Та ні, кажуть, всі на місці якого встав.
Все-таки цю загубив. Ой, дзеркало заднього виду. Власно. Прям неймовірно. Надіюсь, вийде. Бо щось вона тут на 58 і все. Щось у нас тут витікає. Виїхав. Доповідає, камня зацепити. Нехило цей каньйончик.
Ех, ну це який каньйон. Стоп. Я, походу, не туди поїхав. Класно. Зараз виїдемо, подивимось. Стовбів немає. Клас. Є вежа. Є гараж. Ой, не заправка. Ну, погнали до заправки. Не спорю, очі квадратні. Не туди заїхати.
I see your annoying face. I grab your.
Лапай тут різні. Що у нас тут? Бензинчик. Напудено. О, чиїсь ноги. Ефектні ноги. Аж заглушило. Ну, хоч ноги є. Ну, газ, поки тут будемо. До наступного.